Червона рута для коломиянки. У музеї історії міста презентували виставку світлин. Автор робіт Роман Островський, фотограф із Тернопільщини. сорок п'ять років тому Володимир Івасюк написав свою «Червону руту» – пісню, яку полюбили українці. Чи була присвячена ця композиція коломиянці, розкаже Віталія Васильчук.
Марія Марчук-Соколовська, коломиянка, якій сорок п'ять років тому Володимир Івасюк присвятив свою легендарну «Червону руту». Вона досі зберігає цей рукопис, хоча, розповідає, його хотіли купити. Але для Марії ці два аркуші – пам'ять про одногрупника. Знизу підпис «Мусі від Володі, третя пара із дерми».
Це було п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. А про Червону руту я ще випадково, він мені співав перші куплети в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Так що я про пісню знала дуже давно.
Марія родом із Шепарівців, навчалась у першій школі, а згодом у Чернівецькому медуніверситеті. Вона скрипалька. Разом із Володею ходили на заняття та відпрацьовували хвости, а увечері бігли на репетицію ансамблю «Трембіта».
Володя був надзвичайно геніальною людиною, здібним, порядним, музика. Дуже так мав великий Божий дар, Бог йому дав, відчував музику. Так що я не мала. Просто він мені просто завжди мені говорив, а тобі подобається, послухай. Яке твоє враження? Це було в шістдесят восьмому році. Я говорю, Володя, кажу, на мою думку, цю пісню чекає велике майбутнє.
Марія Марчук-Соколовська доглядала маму Володимира Івасюка, яку підкосила смерть сина.
І постійно вона, коли мене бачила, казала, прийшла моя Марійка, цілувала мене.
«Червону руту» Володимир Івасюк написав у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, розповідає Роман Островський. Він особисто знав композитора. Світлини, які привіз до Коломиї, рідкісні. На фото Назарій Яремчук та Володимир Івасюк. Автор каже, хотів ще раз довести, що українська естрадна пісня, початок якій поклали ці легендарні артисти, і сьогодні розвивається.
Це мої авторські, я ні одної чужої не взяв світлини. Це всі повністю мої світлини, це е, біля ста світлин.
п'ятдесят років тому Роман Островський зробив своє перше фото. Відтоді це стало для нього захопленням. Хоча пан Роман займався професійною фотографією близько року. Він працював на Чернівецькому телебаченні та Чортківському радіо, був фотокореспондентом.
п'ятдесят років тому у місті Коломиї я тут зробив першу свою фотографію. І крім того, це п'ятдесят років тому я закінчив тут вісім класів Коломийської середньої школи номер один.
На виставці представили більше ста світлин. На фото моменти із творчого життя Івасюка і Яремчука, фрагменти зі зйомок фільму «Червона рута», які проходили у Яремчі, а ще авторські фото самого Володимира Івасюка. Мало хто знає, що він був добрим фотографом.
Три плівки батько його дав проявити мені. Проявити і надрукувати з них фотографії. І от я коли надрукував ці фотографії, один екземпляр з його дозволу я взяв собі, а один екземпляр і плівки віддав йому. На цих плівках ви, якщо дуже уважно подивитеся, то ви можете і побачити Тих, хто причетний до вбивства Володі Івасюка.
Виставка Романа Островського зацікавила багатьох коломиян, адже світлини розкривають маловідомі факти із життя геніального українського композитора, автора безсмертної «Червоної рути». Віталія Васильчук, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.